Honda Insight дві тисячі десятого року випуску з бензиновим двигуном один і три літра і гібридом. Це гібридний автомобіль, мабуть, самий дешевший, взагалі нормальний гібрид, на якому можна брати їздити. Це сімейний автомобіль, який не таксував, в нього адекватний пробіг, хороша комплектація, да, в нього передні, задні парктроніки, в нього новесенька резина, салон взагалі не заюзаний, зараз покажемо. Дивись, ціленький салончик, видно, що машина працювала просто для сім'ї. Клімат-контроль поставив власник дорогу Android-магнітолу з CarPlay, само собою. Клімат-контроль, економічний режим. Батарея в нас окей, то есть в автомобіль всі функції гібрида виконує на відмінно. Так, задній ряд. Непоганого такого розміру, достатньо серйозний такий, як для хетчбека. Точніше, вибачаюсь, ліфтбека. Багажник. Саме цікаве, що тут неожиданно великий багажник. Дивимось. Ну, прям непогано, учитує, що ще можна зложити сидіння, то можна перевозити то, що хочете, то й можна перевозити. На що у вас тільки хватить фантазії. Отут, кстати, є віконечко. Це не очевидно, думаю, що тут просто що-то чорне, ну, як би це віконечко не тільки тут, а і тут. Ну, це, в принципі, як і в Toyota Prius. Так, двигун працює добре, коробка без нарікань, ходова добра. Загалом автомобіль обслужений і готовий до використання. Топ авто просто до шести тисяч доларів, гібридне, ну взагалі на автоматі. От якщо шукаєте щось до автоматі до шести, класний варіант. Плюс ще й гібрид і виглядає круто і футуристично. Всі деталі з телефону, ви підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити такі реально круті машини.